Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Файна дача. Гарний врожай перців та томатів – це можливо. І мій сусід знає якийсь секрет. Сьогодні в нас незвичайне відео, я вирушив у гості до свого сусіда. Скільки господарів, скільки технологій посадки томатів. Сьогодні мені пощастило, подивимося, як сусід саджає томати. У нього завжди помідори, як з картинки, великі, смачні, а врожай такий, що всі навкруги заздрять. От я й подумав, треба йти вивідувати секрет, заодно і вам покажу. Стосовно розсади. Сусід придбав розсаду в Переяславі, придбав такі сорти: Мікадо рожевий, Мікадо жовтий, Тайана, Чайка. Я з ним також поділився сорти Волове серце та Мона Ліза. Їх будемо сьогодні саджати. Стосовно базару в Переяславі відбувається дивна штука. Чомусь весь базар забитий сортами Мікадо. Не знаю, з чим це пов'язано. Сорт Мікадо не новий, але чомусь його полюбляють городники. Напишіть, хто саджав. Вам подобається сорт томатів Мікадо? Стосовно розсади, то можу сказати, що придбав він дуже гарну розсаду. Такі собі томатні деревця. Вона не витягнута і крепка, з гарно розвиненою кореневою системою. Сусід готується до посадки серйозно, неабияк. До речі, його звати Євгеній. Замочує розсаду в корневині. Хвилин на 20-30. Це стимулятор коренів, щоб краще приживалося. Каже, нехай уже з перших днів укорінюється і не страждає. Ну а поки розсада замочується, копає лунки за схемою 40 на 40 см. Це оптимальна відстань, щоб кущі мали простір, не затісняли один одного і не душили сусідів. Окрім цього, потім в кожну лунку додає жменю попелу, бо це калій і захист від гнилі. Ну але це й не секрет, напевне, кожен городник робить так само, тому секрети попереду. Напишіть у коментарях, ви додаєте попіл у лунку перед посадкою томатів, чи використовуєте, наприклад, гумат калію, вже потім проливаєте рослини. Ну, додавання попелу – це добре, але що ж потім? Ну а потім також не секрет, додає одну чайну ложку суперфосфату для коренів. Я також так роблю, та напевне і ви так робите, тому в цьому нічого дивного немає. Де ж цей секрет, чому в нього ж такий гарний врожай? Я так думаю, що головний секрет гарного врожаю ще попереду. Ну а ось і він, головний секрет гарного врожаю. Ну це жарти, звісно. Але гарний настрій при посадці – це 90% успіху.
Наступним кроком сусід все добре перемішує, щоб добрива не спалили коріння, а потім добре проливає лунку водою, щедро не шкодуючи її. Має бути як ванночка для майбутнього куща. Але і в цьому немає нічого дивного. Усі так роблять, і я так роблю. А де ж головний секрет? Не хоче Євгеній завчасно розкривати свою. Ще трішки, і секретна сусідська технологія посадки томатів буде розкрита. Наступний етап – це сортування розсади. Кожному сорту, кожній рослинці своє місце, щоб потім не плутатися. При цьому дуже важливо звертати увагу на сорти. Є сорти високорослі, є середньорослі, є низькорослі. І для того, щоб не затінювала розсада і рослина одна одну, то низькорослі садять попереду, а високорослі позаду. Ну і з цим, в принципі, все зрозуміло, нічого дивного. Так що ж там за секрет? Я вже не можу дочекатися. Ну і ось нарешті, найцікавіше, розкрив він мені свій секрет. Сусід саджає не вертикально, як усі, а під нахилом, майже лежачи. Це ж як? А так, щоб зі стебла, що під землею, виросли додаткові корені. Чим більше коренів, тим сильніший кущ. А щоб було ще ефективніше, він обов'язково обриває нижнє листя, щоб не загнило в землі. Саджає так, щоб коренева частина дивилася на південь, а верхівка на північ. Каже мені, сонце з півдня прогріває землю краще, і коріння просипається швидше, а верхівка тягнеться до світла і рівняється сама. Напишіть у коментарях, хтось з вас так саджає. Я знаю, що в такий спосіб саджають тільки перерослу розсаду. Але ж, як виявилося, за досвідом всіх років, то цей спосіб підходить для усієї розсади і він дуже ефективний. Ось такий він секрет від сусіда. Ну що я можу сказати? Метод у нього простий, народний, але працює на всі 100%, а то й навіть на 200. А головне, все робить із душею і видно, що помідори це відчувають. Цього року я теж спробую садити лежачи. Цікаво, який буде результат. А ви, друзі, напишіть у коментарях, як ви садите свої томати, чи знали ви про такий спосіб? А можливо, у вас є свої фішки, то поділіться ними. Кому було корисно та цікаво, підтримайте канал лайком та підпискою. Гарних врожаїв вам, миру та добра. До наступних відео.